Що знову? Може, це простатит?
Ого.
Рослинний комплекс Правенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Правенор Форте. Чоловіки оцінять.
Давай, давай, Льошка, пас, пас. Ще, ще, давай. Давай ще раз. Оп. Добре, да, оп, так.
Саш, ну може ви підете грати у футбол на вулицю?
А, що? А нам тут цікавіше грати. Льош, кидай мені м'яч. Зараз я тобі покажу, як я на голові вмію набивати.
О, не треба головою, вона в тебе і так відбита.
Хоп, хоп. Так, квартиранткам взагалі слова не давали. Льоха, рахуй. Раз, раз, оп! М'яч влітає прямо в табло. Хе-хе.
Ти не тільки рукожоп, ти ще сраконіг.
Якщо тобі щось не подобається, то вали звідси.
Саша!
Що? Ти завжди Юльку захищаєш, а не мене.
Та я нікого не захищаю. Просто грати в футбол вдома це погана ідея.
А не треба було сюди бомжиху пускати.
Саша!
Що? І взагалі, якщо тобі щось не подобається, то живи з Юлькою, а я звідси з'їжджаю. Буду жити у Петровича.
Ой-ой-ой, налякав козу капустою. Куди ти підеш? Ти ж звик жити на всьому готовому.
Будеш мене ще благати, щоб я повернувся. На колінах.
Боже, який грізний. Повірили майже тобі так.
Віка, все, я збирати речі.
Віка, ну не хвилюйся, ну куди він піде? Як пішов, так і вернеться.
Ай!
Валізу з антресолі дістав.
Вже не віриться мені, зможу вижити чи ні.
Саша, куди ти зібрався?
До готелю Петрович Резорт, там, де все включено, навіть самогон. О!
Добре, що туди тварин не пускають.
Так, Сашко, Юля!
Я вирішив, і я це зроблю. Все, моє слово закон.
Тоді йди куди хочеш. Але я знаю, що через 2 дні ти повернешся.
Що?
Що-що?
То я?
Так.
Хе, ти сама приповзеш до мене на колінах і будеш благати, щоб я повернувся.
Чого це?
Бо на мені тут все тримається.
Ага, особливо поличка, яка вчора впала, да?
Ха-ха-ха! Дуже смішно. Все, до побачення.
Йди, але знай, щоб повернутися, даси ж мені по 500 гривень за кожен день, що тебе не було вдома.
Чого це?
А що, злякався?
Я злякався? Ха! Тоді так, якщо хтось з вас приповзе і буде благати мене повернутися, то Юлька почне оренду сплачувати мені, а ти будеш кожен день мені робити Ні, добре, один раз мені поляну накриєш. Зрозуміла?
А що це я тобі маю платити?
Що, злякалася?
Кого? Тебе?
По руках
По руках.
Єгорчику, а що це зранку ти забув на тій роботі?
Ау. Нічого собі зранку, перша година дня.
Ну, я ж кажу, що зрання.
<laughs> Нормально у тебе зрання.
О, ти такий трудоголік, все для нас робиш.
How much?
М?
Скільки?
Ну, чого ти одразу скільки? Я що, не можу з тобою позалицятися?
Можеш. Ну, добре. <laughs> Давай, усе.
Мені потрібно трішечки.
Я ж тебе одразу питав, скільки?
Ну, так, щоб були кишенькові гроші.
Тебе кишені бездонні.
Ну, Єгорчику, я буду думати про тебе весь день.
А ти не думала подумати про роботу?
Про що?
Роботу? Ну, яку працюють.
Я подумати? Я подумала.
І що?
І не додумала.
Я так і думав. На. Ех.
Єгорчику, ти серйозно про роботу?
Ну так, давай, думай, що ти вмієш робити найкраще, і шукай роботу, а я допоможу, чим зможу.
Ти прекрасно знаєш, що я можу робити найкраще, і ти мені можеш зараз цьому допомогти.
Так, але ця робота в нашій країні нелегальна.
Давай, давай! Давай, давай, шуруй!
і пошурую, із задоволенням.
І пошуруй.
Доброго або недоброго дня, сусіди. Що, Саня, накосячив так, що тебе Віка вигнала?
Ні, я просто хочу показати, хто в домі справжній хазяїн.
<laughs> Ти хазяїн, але ж з валізами вийшов ти.
Нічого, нічого, вона ще на колінах приповзе.
Що? Ага, розбіглася з самого Запоріжжя.
Ха, ти бачиш, взяли моду з Юлькою. Називають мене то придурком, то йолопом, то ідіотом, то рукожопим. Ну.
Оу. <laughs>
Ага, давай, давай, смійся, смійся. Я подивлюсь, скільки ти там протягнеш на свої копійки. Ти своїм манікюром і педикюром багато не заробиш.
Ну, я думаю, зроблю набагато більше, ніж ти. Хоча хочеш, приходь до мене в салон, у нас є вакансія.
Ха, я і манікюр та ніколи.
Ага.
Вікуся,
Ніколи.
скажи, у тебе справді з'явилася вакансія у салоні?
Так, але навіщо це тобі?
Ну, просто я колись давно закінчила б'юті-курси і думаю, чого в мене диплом лежить, пилом припадає.
Слухай, а реально, візьми її, а я вам в салоні чимось допоможу.
А диплом — це добре, але важливіше — це кваліфікація. Давай ти зробиш комусь манікюр, а потім подивимось.
Це як два пальці.
Треба не два, а треба всі.
Я все зрозуміла, я все зроблю. Єгорушка, дай мені, будь ласка, грошей на інструменти.
Добре, обіцяв.
Дякую.
Ау.
Петрович, ви що, не раді?
А. Я радий, Сашко, але, як казав старшина, необдумане рішення, гроші на вітер.
А? Петрович, вам нагадати, скільки ви часу у мене жили, а?
А.
Все, час віддячити.
Саня, ну ти злопам'ятний зять.
<laughs>
Галі на тебе не вистачає.
Ой.
Га-га-га. Людину в гіпсі кожен образити може.
Та Петрович, я вам ще в нагоді стану. А зараз пропоную обмити мій переїзд. А?
Саня, тільки чарочки помити треба.
А. Та помию, помию.
І весь посуд, що там в раковині.
Добре.
Давай.
Петрович, у вас там гора посуду вище, ніж Говерла. У вас взагалі руки не доходять, чи що?
Та які руки, Санечка. Нога вже третій день так ниє, так ниє.
Серйозно?
Ай! Серйозно, більше, ніж ти ниє. Так що, Санечка, помиєш посуд, а?
Помию, Петрович, звісно, помию.
О!
Віка, а може, Яна на комусь іншому потренується?
А може, ти в якоїсь іншої сестри поживеш?
Та що ти заводишся одразу, як чоловік твій? Добре. Що не зробиш заради улюбленої сестрички?
Дякую. Ага.
Ау, юпс! Ти взагалі бачиш, що ти робиш?
Янчик, а ти точно диплом не купляла?
Я оплачувала курси, а диплом там і так усім давали.
Ах.
Вона наче равин в синагозі. Ріже все, що бачить.
Манікюр тобі зарано робити. Давай так. Ти вмієш фарбувати волосся?
Вмію, дуже-дуже сильно вмію.
О, а Юля хотіла змінити колір волосся.
Я не хочу ходити з зачіскою, як Єгор.
Не хвилюйся. З фарбування у мене червоний диплом.
О, це мене й лякає.
Юльчик, ну, будь ласочка, я тебе дуже прошу.
Готово. Ну, може, трішечки і помилилася.
Трішечки? Та це майже як твій диплом. Ні, ну так взагалі-то нічогісінько.
Нічогісінько. Та вона мені волосся зробила під колір своєї нової сумочки. Яна, я тобі зараз мордяку зроблю такого ж кольору, як моє волосся.
Юля, Юля, Юльчик, я зараз все виправлю. Янчик, дуй в магазин за фарбою. Боже, як красиво!
А ви в курсі взагалі, що кріпосне право вже відмінили?
Сашко, ну як ти вішаєш?
Ага.
Штани на підлозі, рукава теж. Ну.
Діду, може, допоможете тоді, а?
Ха-ха-ха. Я б з задоволенням, але руки зайняті.
О. Ну, тоді і мені.
Саня, я казав, мій старшина, зробив справу, випив на шару, а поки що <clears throat> ти ні.
А. Як це ні? Я ж все начебто зробив.
Зробив, молодець, але не все. Ще речі попрасувати треба.
Та, Петрович, воно спочатку повинно висохнути, розумієте?
Ну, ці ще мокрі, а ось ці вже сухі.
Та ну, Петрович, я це до ранку буду прасувати. А може, допоможете мені, а?
Я ж казав, руки зайняті.
Мені так ногу викручує на погоду. Ой.
Петрович, у вас зранку ногу вже накрутило на погоду. Зараз на вулиці погода нормальна.
Так мені на хорошу погоду. Ох, викручує. Ну, давай, діду, за приїзд Сашка.
Ой, за нього. Так що schnelle arbeiten, як казав мій старшина.
Льошка, привіт.
Привіт.
А ти куди йдеш?
У двір погратися.
А, прикольно. Ну, так. Тата нема, тата з'їхав, гратися тобі нема з ким. <laughs> А ти уроки зробив?
Ще ні.
А, ну, зрозуміло. Тата нема, нема кому допомогти.
А хочеш, я за тебе уроки зроблю?
Хочу.
<laughs> А морозиво хочеш?
Хочу.
А хочеш, щоб татко повернувся?
Дуже хочу.
Тоді слухай.
Усе?
А ще я фарби перепутала. А ще я маску у клієнтці зробила, у неї алергія почалася, і там ще на лікаря. А ще я фен намочила, і по всьому салону світло виробилось на 3 години. Єгорчику, може, я буду вдома сидіти, а? Так дешевше буде.
Ні-ні-ні, навіть не думай. У кожному бізнесі спочатку треба вкластися, щоб отримувати дивіденди. Так що давай, не здавайся.
Ой.
Мам, а давай разом пограємо в гру на телефоні через інтернет.
А? Ну, давай пограємо, а вечеря сама себе зробить.
А от тато точно б зі мною пограв.
Добре, малий, давай я з тобою пограю.
Ну ти ж не тато. Мам, коли тато повернеться? Ніхто не хоче зі мною піти у футбол пограти.
Льошик, а давай ти підеш на вулицю і там кого знайдеш.
Кого? Якщо б тут був тато.
Тату.
Тато, тато. Давай пас.
Ні, ти як тато не вмієш.
Сподіваюсь, це Сашко.
Що ж швидко цей курортник здався.
Це не тато.
А...
Привіт. Вікуся, вибач, це за вчорашні косяки. І ти, Юля, вибач. Я не навмисно.
Ненавмисно? Та таке мені можна було зробити лише один раз за все життя. І ти це зробила.
Добре, добре, забули.
Вікусічка, дай мені ще один шанс.
Ні.
Ну, будь ласочка, ну мені дещо потрібно довести Єгору.
Знайома ситуація. Добре, а що ти точно вмієш робити?
Татуаж брів. Я онлайн-курси закінчила на 12 балів.
Я пас, ну що?
Ну, де ми знайдемо таку дурочку, що погодилась, щоб ти їй зробила татуаж брів?
А я їй заплачу.
Санько, ще он у тому кутку брудно.
Так ще слово, діду, і цей віник в тебе прилетить.
Саня, я теж у кутку бачу.
А.
О.
Так, Петрович, я вам тут не наймався.
Ой, я казав, я вам стану в пригоді, я вам стану в пригоді. Я казав, мій старшина, якщо вскочив у монастир, молися по уставу. О.
Так, знаєте. О! Все. Скінчилась моя експлуатація. Ух, рабовласники. Віка прийшла. Буде переді мною вибачатися. Заходь, Віка! Там відкрито. Бачили? Ну,
Саша, мені потрібна твоя допомога.
Якщо прибрати квартиру, Саня в цьому спец.
Можна я зроблю тобі татуаж на брови?
Ні, ну я додому на бровах приходив, але щоб татуаж.
Я тобі заплачу.
О! Так з цього і треба було починати.
Угу.
Так, це буде коштувати 1000 гривень.
Окей.
За кожну.
Окей.
О!
Мені коли?
Пізно, діду, мені будуть колоти.
Ну, хоч половиночку.
Беріть і йдіть.
О.
Так. Лягай.
<laughs> Ну, хоч трішечки відпочину, а то замахали мені ці експлуататори. Це не боляче?
Ні, через 2 години ти взагалі себе не впізнаєш.
От і добре.
Все.
О.
Вона ж казала, що ти сам себе не пізнаєш. Була права.
О, я монобрів бачив, а стереоброви ще ніколи.
Янка! Ти що наробила? Так, ану швидко дуй до Єгора, бери в нього гроші. Я поїду в салон виправляти це. О, тільки тепер кожна брів тобі буде коштувати 2000 гривень.
За що це?
Тому що в мене їх вже 4.
Хе-хе-хе.
А? А!
Санечка, а що це ти розлігся, а? Ще ж підлогу треба помити. Давай, давай, давай. Вставай.
Все, Петровичу. Мені здається, я за сьогодні вже достатньо постраждав. Взагалі я сюди приїхав жити, а не служити.
Саня, я б тобі поміг би, якби не ця клята нога. Слухай, а може в вигляді компенсації по 50 на ніч, а?
Ні, Петрович, я зараз навіть чарку не втримаю.
Саня, Саня, <laughs> стривай, стривай. А вікна?
Завтра помию.
<laughs>
Це не смішно.
Ще як смішно. <laughs> Янка, ну ти не засмучуйся. У тебе все вийде.
Вийде боком. Я вже все перепробувала.
Ну, може, не все ще перепробувала.
Не знаю, депіляцію ще не робила.
О, бачиш?
І мені потрібно попрактикуватися.
Практикуйся.
На комусь.
Ні, <laughs> це дуже погана ідея.
Єгорчику, ти сам казав, що допоможеш, чим зможеш.
Ні. Ні, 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 Яна.
Та-та-та-та-та. Та-та-та-та.
<laughs>
Ну, ви, Петрович, там і... Ви що зараз? Wi-Fi шукаєте?
Саня, який Wi-Fi? Щось квартиру почало продувати. Боюсь, щоб мені ногу не протягнуло.
А я боюсь, що від таких навантажень я сам тут ноги протягну.
Сань, Сань, а ти знаєш, от, наче там біля вікна не дує.
А.
Допоможеш диванчик перетягнути, а?
Допомогти чи самому туди його перти?
Саня, ну що ти до слів чіпляєшся, а? Давай. Ага. А ну. Ні, Саня, дує. Давай цю сторону, давай. Ні, Саня, треба ще диван крутити.
Так нормально.
Ну, <laughs>
Петровичу. А що ви наробили? Диван дуже далеко від столу. Як ми будемо відпочивати?
як?
Так.
Ой-ой, гаряче!
Єгорчику, спокійно. Краса та моя кар'єра потребує жертв. Ти ж хочеш, щоб я працювала?
Я вже не впевнений. Ти точно знаєш, що ти робиш?
Так. Сподіваюсь. Готовий?
Ні?
Льошик, а ти зробив математику?
Немає настрою.
А що сталося? А ну дай подивлюсь. Так. Так, я пішла за Сашком.
Чекай. А що, я можу допомогти? Давай подивлюсь математику. Це?
Угу.
Тю, так дуже задачка на 3 секундочки. Зараз все вирішимо. Так, давай спочатку. У Васі було 3 цукерки.
Угу.
Чуєш, так?
Угу.
Потім прийшов Коля і дав йому ще 5. Чуєш, так?
Угу.
5. Потім Вася дав своїй подрузі Олі 3 цукерки. Скільки цукерок залишилося? У Васі? Ну?
Три?
Ні, не 3.
Дві?
Ну чому 2?
А, одна, бо він всі з'їв.
Та щоб тебе!
Юля!
Що, Юля, я хіба винна, що він повний бережок?
А от тато мене не ображає.
Бо тата в тебе теж.
Я пішла за Сашком.
Ну, Віка, ну чо ти?
Що тю? Що, Віка, ну тю ти? Що це? Ще одне слово і будеш тюкать на вулиці.
О! <laughs> Турист повернувся. Не сподобався номер з видом на тестя.
Я потім поясню. Так, ось гроші за ті дні, що мене тут не було. Я краще вже тут, аніж цим Петровичем, експлуататором.
Тату, а після твого приїзду нічого не вплине на нашу домовленість?
Домовленість?
Добрий вечір, лікарю. Це Сашко.
Добрий вечір. Який Сашко?
Бережок, ну той, у якого тесть в гіпсі.
Який тесть? В якому гіпсі?
В білому. Я зять Миколи Петровича.
А, Сашко, зять Галини Федорівни. Так, стоп, а чо це ваш тесть знову в гіпсі? Я ж йому гіпс тиждень тому зняв.
Як зняв?
Руками.
Ах, Петрович. Ах ти ж гад такий, а?
Алло, у вас все гаразд?
Ну, постривай.
Не треба. Не чіпай мене.
Ти як, сонечко?
Житиму. Але не факт, що з тобою. Добре, добре. Сиди вже вдома, не треба працювати.
Єгорчику, а тоді давай зробимо тобі депіляцію у зоні бікіні.
Ні! Навіть не вздумай.
Ну, добре. Я пропоную відсвяткувати мою нездійсненну кар'єру пристрасним. М-м.
Пристрасне. Ай-яй!
Ай.
Давай краще завтра. Або післязавтра.
Це що?
Що? Гіпс з ноги на руку переліз?
Саш, ну як ти міг маніпулювати дитиною? Ну кого ти виховуєш?
Ну, я ж цей. Я пожартував.
Ще один такий жарт, і я твої приколи відірву. Ну, ніякого з тебе толку.
Мам, не свари тата, будь ласка. Я все це робив не через домашку і морозиво. Я просто по-справжньому люблю тата і маму.
Синку, ти моя радість.
Бачиш, є з мене толк. Це Льошка.